Ми дуже сумуємо з приводу такої загибелі. Ми ніколи не думали, що це може статися, тому що Ваня наш сильний, розумний. Ми думали, що він ніколи десь не попаде під кулю, а сталося.
Це була людина, яка характеризувалася такими якостями, як сміливість, відвага, здатний сприймати правильні рішення, швидко реагувати, на якого можна покластися. Загинув відважно, мужньо в Харківській області при виконанні бойової задачі від ворожої кулі снайпера.
Був депутатом, за ним йшли люди. У нього залишилась дружина, у нього залишилось двоє діток. Діток він дуже любив. Я завжди пам'ятаю, ми ж проживаємо в одному дворі, і я завжди бачив, як він двох своїх діток вів до школи. Доньки 7 років. От, і синочку 9.